Добрий день! Я, Дріга Анна, представляю на ваш розсуд нашу дослідницьку роботу «Отруйні рослини територій селищ Петрівка і Щербинівка міста Торецьк Донецької області. Лікувальні властивості, небезпека, розповсюдження». На сьогодні вивченню отруйних рослин приділено значно менше уваги, ніж рідкісним і лікарським. В основу даної роботи покладені матеріали оригінальних досліджень, проведених авторами протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років на території селищ Петрівка і Щербинівка Донецької області. Луки, береги річки Кривий Торець, околиці та безпосередньо територія селищ. Мета роботи – виявити видове різноманіття отруйних рослин території селищ Петрівка і Щербинівка, дослідити різноманіття їх життєвих форм та екологію. Наукова новизна полягає в тому, що вперше на території селищ Щербинівка та Петрівка проведена інвентаризація отруйних рослин, складено їх видовий список, визначено різні біотипи місцезростання отруйних рослин, виявлено отруйні рослини, що підлягають охороні, розроблено пам'ятку щодо дій при отруєнні рослинами. Актуальність теми: отруйні рослини є невіддільною складовою загального біорізноманіття. Майже всі вони використовуються як лікарська сировина в медицині та фармакології. Серед отруйних рослин присутні рідкісні, майже зниклі та декоративні види. Ми вважаємо, що вивчення їх видового багатства, еколого-ценотичної приуроченості та різноманіття життєвих форм в наш час заслуговує на увагу. Отруйними називаються рослини, в яких є речовини, що несуть потенційну небезпеку людям і домашнім тваринам. Тому вивчення отруйних рослин є важливим не лише для профілактики та лікування отруєнь, а й для визначення медичного застосування біологічно активних речовин, які містяться в таких рослинах, та задля розуміння еволюції живої природи. Отруйні рослини впливають на людину по-різному. Це може бути отруєння при вживанні або опік шкіри при контакті з листям. Отруєння може викликати слабкість, запаморочення, болі в різних частинах тіла, розлади зору і слуху, а в особливо важких випадках – параліч і навіть летальний результат. Різниця і час, через який проявляються симптоми отруєння. В деяких випадках це хвилини, в інших вплив отруйних рослин на організм стає помітним тільки через кілька днів. Рослини, які найчастіше відносять до отруйних, класифікують як дуже отруйні, смертельно отруйні та безумовно отруйні. За результатами досліджень у флорі території селищ Петрівка і Щербинівка виявлено тридцять п'ять отруйних рослин, види яких представлені у таблицях. До родини жовтецевих належать чотирнадцять цілих три десятих відсотка отруйних рослин – бобові, айстрові та окружкові складають по вісім цілих шість десятих відсотка отруйних рослин. До пасльонових, берізкових, холодкових та макових належать по п'ять цілих шість десятих відсотка отруйних рослин даної території, по дві цілих вісім десятих відсотка включають в себе інші родини. На досліджених територіях не виявлено рослин, які за класифікацією належать до дуже отруйних. Серед смертельно отруйних є блекота чорна, болиголов плямистий, бирючина звичайна, дурман звичайний, пізньоцвіт осінній, рицина звичайна, цикута отруйна. Усі інші належать до безумовно отруйних. Серед отруйних рослин територій селищ Петрівка і Щербинівка є такі, які внесені до Червоної книги України. Це горицвіт весняний, півонія вузьколиста, простріл звичайний, підсніжник звичайний. Найбільш розповсюдженими є амброзія полинолиста, берізка польова, буркун лікарський, деревій звичайний, мак дикий, повитиця, чистотіл звичайний. Усі без виключення отруйні рослини даних територій мають лікувальні властивості та використовуються як у нетрадиційній, так і в традиційній медицині. Висновки. Перше. Таким чином, у флорі селищ Щербинівка та Петрівка присутні тридцять п'ять видів отруйних небезпечних для людини рослин із двадцяти двох родин. Переважно це квіткові рослини за виключенням однієї спорової – папороть дріоптеріс чоловічий. Друге. Наших досліджень та аналізу літературних даних переважна більшість видового різноманіття отруйних рослин зосереджена на присадибних ділянках – двадцять п'ять цілих сім десятих відсотка, на луках – чотирнадцять цілих три десятих відсотка. Трохи поступаються лукам штучні лісові ценози – тринадцять цілих шість десятих відсотка. На водоймах зосереджено п'ять цілих сім десятих відсотка видів отруйних рослин. Третє. Усі отруйні рослини даних територій мають лікарські властивості. Дякую за увагу!